Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Тулимо з козаками у робочих справах, у робочих питаннях. Думав я дорогою, тут трохи їхати треба. Думав дорогою записати пару відосиків гарних, файних, цікавих, але дивлюся, що ну, з такою акустикою нічого ви нормально не почуєте. Тому вже десь шукатиму іншу хвилинку ввечері, може десь там у паузах між роботою та сном. Дякую всім за підтримку. Підтримуємо петицію номер вісімдесят три сорок вісім. Про це відео ось тут є окреме, чому це важливо робити взагалі і саме зараз, зокрема, максимально підтримуємо цю петицію, підписуємо, поширюємо, перемагаємо, кожен на своєму місці, кожен на своєму фронті. І пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.